Батьки, котрі виховують сина, хочуть, аби у майбутньому він став сильним, успішним та мав усі якості справжнього чоловіка. Психолог гімназії імені Тараса Шевченка Тетяна Черниш говорить, що цієї цілі можна досягти. Головне – проявляти свою любов до сина та правильно його виховувати. Хлопчики у своєму розвитку проходять три основні етапи. Перший етап – від народження і до 5 років. В цей період хлопчики гостро потребують маминої уваги. І взагалі до 5 років для хлопчиків мама знаходиться на першому місці. Син вчиться у мами проявляти свої емоції. Після 5 років мама для сина вже не така обхідна, тепер йому цікавіше більше часу проводити з татом. В цей період татові необхідно ознайомити хлопчика зі світом чоловіків, наприклад, разом робити чоловічу роботу. Цей період розвитку триває приблизно до 13 років. Третій і останній етап формування хлопчика в чоловіка починається з 14 років і триває приблизно до повноліття. В цей період важливо, щоб підліток обрав собі спортивну секцію, грав у команді, вчився спілкуватися з іншими хлопцями та розвивався фізично і знав величину своєї сили. А також у цей час дуже важливо правильно визначитися з майбутньою професією, аби потім опанувати її та докласти зусиль для успіхів у роботі.
Чтобы воспитать успешную девочку, девочку нужно любить, а мальчика нужно поощрять. И поэтому, когда я слышу, когда мамы хвалят своих девочек и говорят: «Ты такая умница, ты так что-то там такое красивое сделала или что-то такое вот у тебя хорошо получилось», это классическая похвала для мальчика. Потому что мальчикам им нужно в жизни много всего уметь, успеть, быть конкурентоспособным. И мальчика, когда хвалят, мальчика надо поощрять. Ты молодец, ты это сделал правильно. Или если у тебя не получилось, не отчаивайся, в следующий раз ты сделаешь это хорошо.
Отож, дотримуючись цих простих правил при вихованні сина, ви зможете виростити успішну і щасливу людину.